Київ, двадцять п'яте грудня, У Н Н. В Україні кількість випадків коронавірусної хвороби ковід дев'ятнадцять станом на ранок перевищила один мільйонів дванадцять тисяч. Добовий приріст – понад одинадцять тисяч. Про це повідомляє У Н Н з посиланням на повідомлення міністра охорони здоров'я України Максима Степанова у Фейсбук. одинадцять тисяч тридцять п'ять нових випадків коронавірусної хвороби ковід дев'ятнадцять зафіксовано в Україні станом на двадцять п'яте грудня дві тисячі двадцятого року. Зокрема, захворіли чотириста вісімдесят чотири дитини та триста вісімдесят вісім медпрацівників, повідомив Степанов. За його даними, за минулу добу в Україні госпіталізовано дві тисячі сімсот тридцять дев'ять осіб, летальних випадків сто вісімдесят шість, одужало п'ятнадцять тисяч триста тридцять сім осіб. Здійснено тестувань за добу п'ятдесят вісім тисяч вісімсот сімдесят чотири, зокрема методом П Л Р тридцять сім тисяч вісімсот сімдесят три, методом ІФА двадцять одна тисяча один. За весь час пандемії в Україні захворіло мільйон дванадцять тисяч сто шістдесят сім осіб, одужало шістсот сорок шість тисяч сімсот сімдесят дві особи, летальних випадків сімнадцять тисяч п'ятсот вісімдесят один. Проведено П Л Р-тестувань п'ять мільйонів чотириста двадцять вісім тисяч вісімсот двадцять п'ять. За останню добу найбільша кількість підтверджених випадків зареєстрована у М. Київ – тисяча тридцять вісім, Одеський – дев'ятсот шістдесят три, Київський – вісімсот сімдесят сім, Запорізький – шістсот дев'яносто та Харківський – шістсот двадцять дев'ять областях, зазначив міністр. Кількість захворювань в регіонах: М. Київ – сто шість тисяч сімдесят вісім випадків, Вінницька область – двадцять одна тисяча шістсот дев'яносто вісім випадків, Волинська область – тридцять дві тисячі сто сорок дев'ять випадків, Дніпропетровська область – п'ятдесят п'ять тисяч шістсот вісімдесят випадків, Донецька область – тридцять чотири тисячі двісті двадцять п'ять випадків, Житомирська область – тридцять сім тисяч вісімсот сорок вісім випадків, Закарпатська область – двадцять сім тисяч шістсот п'ятдесят випадків, Запорізька область – п'ятдесят тисяч вісімсот п'ять випадків, Івано-Франківська область – сорок дві шістсот одинадцять випадків. Київська область – п'ятдесят шість тисяч триста сімдесят чотири випадки. Кіровоградська область – вісім тисяч сто сорок дев'ять випадків. Луганська область – дев'ять тисяч сімсот двадцять п'ять випадків. Львівська область – п'ятдесят вісім тисяч вісімсот сімдесят п'ять випадків. Миколаївська область – двадцять вісім тисяч вісімсот п'ять випадків. Одеська область – шістдесят сім тисяч дев'ятсот тридцять чотири випадки. Полтавська область – тридцять три тисячі дев'ятсот дев'яносто сім випадків. Рівненська область – тридцять дев'ять тисяч дев'ятсот сімдесят дев'ять випадків. Сумська область – тридцять дев'ять тисяч чотириста дев'яносто випадків. Тернопільська область – тридцять три тисячі сто сімдесят п'ять випадків. Харківська область – шістдесят сім тисяч чотириста сімнадцять випадків. Херсонська область – шістнадцять тисяч шістсот сімдесят дев'ять випадків. Хмельницька область – тридцять вісім тисяч чотири випадки. Черкаська область – тридцять шість тисяч дев'ятсот сорок сім випадків. Чернівецька область – тридцять дев'ять тисяч сто сорок три випадки. Чернігівська область – двадцять вісім тисяч сімсот тридцять випадків. Дані з тимчасово окупованих територій Ар Крим, Донецької, Луганської областей та міста Севастополя відсутні. Нагадаємо, усього у світі на ковід дев'ятнадцять захворіло понад сімдесят дев'ять мільйонів людей. З них майже сорок чотири цілих сім десятих мільйона одужало. Кількість померлих зросла до мільйона семисот двадцяти дев'яти тисяч дев'ятисот вісімдесяти чотирьох.